Урок 35. Будемо охайними. Повторюй за мною. Акуратно, акуратно, охайно. Чистить, чистити. Стирать, прати. Гладить, прасувати. Стиральная машина, пральна машина. Утюг, праска. Дивись на сторінку 46. Хлопець чистить щіткою взуття. Свої, матусині і татові черевики. Мама чистить щіткою для одягу свій піджак. Дівчина охайно вішає сукню. Дівча обережно гарячою праскою прасує вишиту сорочку. У вірші Тамари Коломієць ти зустрінеш нові слова. Убраннячко, вбрання, убранство – те саме, що і одяг. Прати – стирать. Праля – жінка, дівчинка, яка пере одяг. Праля. Ляльчине убраннячко я зберу, ляльчине убраннячко поперу. Лийся, водичко, із крана, буде спідничка попрана. Лийся, водичко сріблиста, буде хустиночка чиста. Почеплю убраннячко на шнурі, посушу убраннячко у дворі. Сонечко буде світити, ляльчину хустку білити, буде вітрець повівати, буде вбрання висихати. Давай розкажемо, як хлопець завтра доглядатиме за одягом.
І як ми будемо доглядати.
Так. Сьогодні він чистить, а завтра чиститиме.
А ми будемо чистити.
Чиститимемо. Сьогодні хлопець вішає, а завтра вішатиме.
А ми будемо вішати.
Ми вішатимемо. Сьогодні хлопець пере, а завтра він пратиме.
А ми будемо прати.
Ми пратимемо. Сьогодні він прасує, а завтра прасуватиме.
А ми будемо прасувати.
Ми прасуватимемо.
А тепер дай відповіді на наші хитрі питання. Щіткою чистять чи прасують?
Праскою прасують чи перуть?
Гумкою малюють чи здирають?
Голкою шиють чи ріжуть?
Молодець, ти не заплутався.